Ваш кредит продано. У вас новий кредитор – Європейська агенція з повернення боргів. Якщо ви боржник банку або МФО, ця ситуація для вас може бути знайома або будете з нею знайомлені у подальшому. Що таке Європейська агенція з повернення боргів та як з нею боротися? Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь для отримання в подальшому корисної інформації. У зв'язку з тим, що канал у мене молодий, для його просування необхідна певна активність. Тому з вас ще лайк. Поїхали! По-перше, що таке Європейська агенція з повернення боргів? Це одна з факторингових компаній в Україні. Факторингова компанія – це компанія, яка набуває право вимоги за договором факторингу. Тобто старий кредитор або банк, або МФО уклала з Європейською агенцією з повернення боргів договір правоуступки боргу. І Європейська агенція з повернення боргів вже є новий кредитор. У цьому відео розглянемо дві ситуації. Перша – це коли ЄАПБ, а це її скорочена назва, є правонаступником банку, та коли ЄАПБ є правонаступником МФО. Перша ситуація. Якщо у вас є кредит у будь-якому банку, а ви дізналися, що у вас новий кредитор є Європейська агенція з повернення боргів, або ця установа вже звернулася до суду, по-перш за все, на що необхідно звернути увагу. Договір відступлення права вимоги між банком та факторинговою компанією може бути укладений лише за умови, якщо банк планує вихід з ринку, тобто щодо нього відкрита ліквідаційна процедура. І з цього приводу є відповідна ухвала Господарського суду. Як про це дізнатися? Заходимо на сайт ен бе у та дивимося, чи перебуває той чи інший банк, який передав право вимоги до ЄАПБ, в процедурі ліквідації. Якщо ні, то договір факторингу є недійсним. Якщо Європейська агенція звернулася з позовною заявою до суду, додатково визнавати недійсність цього договору немає необхідності. Однак звернути увагу суду на цей факт як у відзиві на позовну заяву, так і у своїх поясненнях просто необхідно. З цього приводу є висновок Великої Палати Верховного Суду ще у двадцять першому році. До речі, правова позиція Великої Палати Верховного Суду є обов'язковою для виконання всім судам апеляційної інстанції та міськрайсудам загальної юрисдикції в обов'язковому порядку. Є договір факторингу, банк не знаходиться в процедурі ліквідації, посилання на Правову позицію Великої Палати Верховного Суду, неналежний позивач і у позові відмовлено. Кредиту ви позбулися. Що ж все ж таки робити, якщо банк все ж таки знаходиться в процедурі ліквідації? До речі, на цей час особисто у мене є інсайдерська інформація, що один з банків, дуже великих, планує вихід з ринку. І я так розумію, що і Європейська агенція повернення боргів, у тому числі, буде його правонаступником у кредитних правовідносинах. За таких обставин зверніть увагу, що незважаючи на заміну кредитора, ви все одно свій спосіб захисту будете вистроювати таким же чином, як би ви його займали і під час, якщо б звернувся до суду безпосередньо банк. Тобто спочатку аналіз договору на строки давності, як загальний, так і спеціальний. З цього приводу у мене є окреме відео на моєму каналі. Друге, перевірити нарахування та розрахунки, всі, які вказані. Ну і третє, це лайфхак лише для моїх підписників. Коли укладається договір відступлення права вимоги між банком та факторинговою компанією, за умови, якщо банк вже знаходиться в процедурі ліквідації, обов'язковою умовою є те, що цей договор ще й підписує третя сторона. Це представництво Національного банку України. На це звертайте особливу увагу. Якщо це не дотримано, договір є недійсним. По-друге, ставте взагалі під сумнів у суду наявність оригіналу цього документу. Якщо ви це зробите, суд повинен за власної ініціативи витребувати цей оригінал у стороні. А з урахуванням того, що договор факторингу укладається не персоніфіковано щодо однієї особи, а відповідно до переліку, та містить собі двадцять, тридцять, п'ятдесят томів, його до суду доставлено не буде ніколи. Якщо оригінал до суду не нададуть, суд відмовить у задоволенні позову. І у мене таке в практиці було. Особисто я оригіналів договорів факторингу не бачив. Якщо будуть надавати витяг з цього договору, ні, оригінал договору в повному обсязі. Користуйтеся. Друга ситуація. Якщо Європейська агенція з повернення боргів є правонаступником мікрофінансової установи. Тут, як завжди, як у будь-якої факторингової компанії, у них два шляхи. Перший – це виконавчий напис нотаріуса на кредитному договорі. Ну, його ви радісно скасуєте за допомогою платформи є центр права крапка ком крапка ю а, посилання на яку є в описанні до цього відео. Та другий шлях – це звернутися з позовною заявою до суду. Повірте мені, як показує стала практика, у дев'яноста дев'яти відсотках, коли Європейська агенція з повернення боргів звертається до суду щодо кредитів ем еф о, вже сплинули всі можливі строки позовної давності. Ще раз нагадую, що стосується строків позовної давності, у мене на каналі є окреме відео. Якщо ви цей факт встановите Вам достатньо надати до суду заяву про застосування строків позовної давності. Перемога буде за вами. А що робити, коли вже дізнався, що суд відбувся за вашою відсутністю? Рішення постановлене на користь ЄАПБ щодо банку, щодо МФО, ви дійсно не знали про це. Це рішення носить заочну форму. Ставте питання про перегляд заочного рішення.